Ну, нарешті надрукували ми поличку, трошки забили її філаментом. О, поки що запакований, бо нема, нема потреби зараз розпаковувати, щось друкувати. Сьогодні ще прийдуть а, сопла. Сопла, а, це зараз нуль чотири, а, прийде загартоване ще нуль чотири та а, ще приїде нуль два а, сопло. Тому будуть е, по можливості, по замовленням, будуть більш чіткіші е, вироби, котрі потребують більш чіткого друку. А зараз ми друкуємо таку цікаву штучку. Ось це буде наповнювач для них. Для них. Така, як то кажуть, не пам'ятаю, як на, на українській мові, непосєда, кажуть, так? А, така перекидується. А що я вам розказую? Я вам просто покажу. Будьте в курсі, дивіться нас, підписуйтесь, ставте лайки.